Marie Cooking.
Холодець – страва, без якої не обходиться жоден святковий стіл. А сьогодні в нас холодець із свинячих ратиць. Недарма у старовинних кулінарних книгах його називали царською стравою. Це дуже смачно і в певному сенсі дуже корисно. Рецепт холодця простий, як усе геніальне, і хоч і вимагає певного часу, але вартує кожної хвилинки. Розпочинаємо. В каструлю на п'ять літрів викладаємо свинячі ратиці три штуки. Попередньо промийте та зачистіть шкірку ножем. М'ясо яловичини вісімсот грамів. Заливаємо водою кістки та м'ясо. Попереднє замочування м'яса видаляє залишки крові та розм'якшує м'якіть. Накриваємо каструлю кришкою та залишаємо на ніч в холодильнику. На ранок дістаємо каструлю з холодильника та зливаємо воду. Далі знов повністю заливаємо водою та ставимо каструлю на нагрів. Першу воду після закипання будемо зливати, саме це допоможе прибрати зайвий жир, згустки крові та покращить смак. Тож, як тільки вода закипить, зливаємо всю рідину, миємо м'ясо, ратиці та саму каструлю. Знов заливаємо водою до самого верху каструлі. Накриваємо кришкою та доводимо до кипіння. Коли вода закипить, знімаємо кришку, зменшуємо нагрів до мінімуму та варимо п'ять годин, час від часу знімаючи піну. Через дві години варіння на суху нагріту сковороду викладаємо цибулю, одну штуку, розрізану навпіл, та часник чотири-шість зубчика. Підсмажуємо овочі до пригаринки, цей крок надасть бульйону більш насичений смак та аромат. Викладаємо цибулю та часник в бульйон. І так само обсмажуємо моркву, одну штуку, розрізану навпіл. Викладаємо моркву в бульйон. За годину до кінця варіння додаємо в бульйон лавровий лист три листочка, перець горошком п'ять-шість штук, сіль дві-чотири чайні ложки, кількість солі регулюйте на свій смак. Ось так буде виглядати м'ясо після п'яти годин варіння. Як бачите, кісточки самі відпадають від м'якоті. І м'ясо яловичини також розпадається на волокна. Знімаємо каструлю з нагріву. Далі виймаємо всі овочі з бульйону. За бажанням можете нарізати моркву та додати в холодець, але я її не використовую.
Окремо дістаємо все м'ясо з кісточками. Щодо м'яса, свинячі ратиці найкраще підходять як желюючий інгредієнт, а ось м'ясо можете брати, яке вам подобається – курку, свинину чи яловичину. Я взяла саме яловичину, тому що хотіла менш жирний холодець. Далі через марлю та сито проціджуємо бульйон. Знімаємо м'ясо з кісток. Свинячу шкірку я не використовую, тільки м'ясо, а ви додавайте за бажанням. Яловичину можна нарізати або просто розділити на волокна руками. Викладаємо м'ясо у форми та заливаємо бульйоном. Друзі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до душі моя творчість, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Це мене дуже надихає продовжувати й надалі знімати для вас відео. Відправляємо форми в холодильник для застигання. Холодець, як і будь-яка заливна страва, користується популярністю в традиційній кухні і незамінний на будь-якому святковому столі. Приємно ще й те, що зробити його можна напередодні свята, що заощадить час господині чи господаря в день урочистостей. Всім бажаю смачного! З вами була Марі Кукінг.